Усіх, хто за його псевдоекспертним визначенням потрапляє під клеймо сектанта, він оголошує такими, що підлягають знищенню, порівнюючи їх із раковою пухлиною на тілі суспільства. Дуже яскраво проходять паралелі з часами, коли цілі групи людей було оголошено недолюдьми і шкідниками, виправдовуючи їхнє переслідування і фізичне знищення. Які наслідки такої дегуманізуючої риторики Дворкіна? Його слова, як іскри в сухій траві, розпалюють ненависть, яка проливається кров'ю, підпали молитовних будинків, побиття вірян, які не належать до титульної релігії країни, цькування їхніх дітей, вбивства. Це не випадковості, це слід Дворкіна. Після його лекцій і публікацій тільки за півтора року в Росії близько 500 випадків прояву ненависті та релігійної нетерпимості. Це тільки офіційно зафіксованих випадків. І лише по одній країні. Щодня нові жертви. Він не говорить прямо: «Вчиняйте насильство, знущайтеся, вбивайте». Але він робить інше. За допомогою маніпуляцій і технік впливу на свідомість, якими він володіє досконало, він створює образ ворога в головах людей. Він змушує вас самих повірити в ідею того, що окремі обрані ним групи людей не мають права на існування. При його аналітичних здібностях неможливо уявити, що він не усвідомлює катастрофічних наслідків своєї діяльності. Люди зазнають фізичного насильства, позбавляються роботи, житла, всіх базових прав і свобод, стають жертвами нападів, на них заводять кримінальні провадження, саджають до в'язниці, їхні діти залишаються сиротами. А його реакція демонструє крижану байдужість. Що це, якщо не класичні прояви клінічного садизму?